Всім привіт! Мене звати Сергій. Я сьогодні вирішив зняти своє перше відео у розділі «Теплиця». У мене ще буде другий розділ, розділ «Гараж», ну поки почну з теплиці. Хочу показати, що у мене тут є, що вирощую. Сьогодні десяте квітня, значить, на вулиці трошки нормалізувалась погода, було пасмурно. Тепер вже є сонечко. І зараз буду показувати те, що я вирощую. Потримай. Тут в мене розсада, маленький міні-парничок. О, тут жара прям така. Даже що на вулиці пасмурно. Тут є розсада для себе вся. Всього по чуть-чуть. Так, я вже відкрив. Зараз я лише повитягую ящики і буду показувати, що я тут зробив. Так, це є огірки. Це є помідорка. Це є кабачок. Це є капуста. Так, це є капуста. Зараз я теж. Тут в мене знаходиться молода картопля. Я накрив волокном її. І зараз я його, його знімлю волокно і побачимо, що у нас тут зараз вже зійшло чи немає. Ще сходів. Так. Одну, о, вже є у нас сходи. Вже у нас чуть-чуть є сходи. Але це вже у нас пройшов місяць більше. Місяця. Просто трималася дуже холодна температура. Так, давай телефон. Дякую. Я буду вже продовжувати саме. Значить, тут у нас є посаджена картопля. Картоплю я посадив п'ятнадцятого березня тут. І лише вона зараз почала сходити. Картопля посаджена рання Рів'єра. Це вважається сама раніша картопля. Хочеться, щоб було трошки раніше для себе. І будемо надіятися, що вона вже зараз піде трошки вже в ріст. Нормалізується погода, <clears throat> тому що Погода була, початок квітня у нас був і сніг, і дуже холодно, так що все в землі, то, що було посаджено, все стояло. Значить, по розсаді. Розсаду це для теплиці висадив огірок, але ще такого в мене не було. Багато огірка бачу, що почав пропадати, тому що було огірок я посіяв десь у двадцятих числах березня. От один і другий огірок. І багато огірка почало пропадати, тому що було дуже холодно і огірок не, не може рости у такій е, прохолодній температурі. Даже при тому, що я зробив парничок маленький, це парничок зробив з таких вікон. Колись були старі такі вікна. Я вже це практикую вже пару років. Поки не появиться така хороша стабільна погода, я роблю такий парничок. В цьому парничку поміщається небагато. Вже коли стабілізується погода, тоді більше починаю висівати різних культур, і тоді воно вже росте. А це хотілося, щоб було швидше трошки, чисто для себе. Значить, тут посіяні салати, рукола, шпінат, базилік. Ну, деякі сходи пішли, але ще поки не знаю, що це таке. Значить, тут хотів пару огірків, але так само огірок в цьому, цьому році я ще такого не бачив, він в мене пропав, огірок. В стаканчиках краща ситуація, а у цих е, таких якби е, посудинах він пропадає. Значить, тут у нас є капуста. Капуста є у мене два вида. Сажу я насіння тільки все голландське, тільки голландське насіння. Значить, це капуста є пізня, скоріш всього. Агресор, і є у мене рання капуста, парелка. Це ультрарання. От парелка, да. Значить, парелка — це ультрарання капуста. Коли вже розсада виростає, від коли висаджуєш розсаду, примірно проходить сорок п'ять днів, ну, може бути до, до, до двох місяців, і вже є капуста молода. Значить, ще посадив тут я у касетах. У касетах зробив у цьому році експеримент. Узяв торфяну землю з магазина і копаю землю я у лісі. <clears throat> Їду в ліс. У лісі копаю самі вершки землі і тоді набираю стакани і висаджую розсаду. Значить, тут в касетах є Парелка. Ультрарання капуста, вона вже зійшла. Як я бачу по сходах, то навіть краще капуста з лісної землі, чим з торфяної. От я не знаю, чого так. Якщо зможете, напишіть в коментарях, в чому різниця, бо я ще це не пробував, може хто знає. То все, що я тут вам показую, ви можете у коментарях мені писати, що потрібно зробити, чи щось я правильно зробив, чи неправильно. Далі тут є посаджені так, так же само у касеті половина е, зернят томату Happy Net, торф половина і половина лісної землі. Хочу подивитися, як буде експеримент. Ну, так як в цьому році дуже прохолодна погода, то, то ще помідор у мене не зійшла. Посаджена була під кінець березня. Висіяв її. Далі є в мене кабачок. Кабачок так же само в мене є голландські сорта. Це Ескандер в мене, Іскандер. Значить, висіяв я початок квітня, коли на <laughs> вулиці був сніг. От вирішив і забув був за кабачок. Кабачок ще не зійшов. І далі теж на, також на початок квітня посадив, висіяв помідори Толстой. Теж чисто голландські, все голландське. Даже не хочеться нашого насіння, багато чого пробував, пустоцвіти, і тільки результат дає е, хороше насіння. Ось такі ось ще раз огірочки. Оце всі здорові огірочки. А це вже пропало. Я висипав землю, і це вже пропало, це пропало. Ну нічого, у мене. А, огірок, так само я забув сказати, огірок називається сорт Директор. Це такий вже сорт, я не, не перший раз сію. Дуже хороший со- сорт для засолки, квашення, для всіх видів мариновки і все остальне. Ще є огірки, висаджую Мірабел. Дуже себе теж хорошо показали. <clears throat> Так що в цьому році я не зумів купити, в мене були ще директор, залишилися. Для теплиці повністю тепличка в мене зроблена десять на п'ять. Коли я вже в тому році теж у мене був експеримент з молодою картоплею. На початку червня я вже був викопав молоду картоплю.
І на це місце посадив був огірок. Значить, на всю теплицю. Зараз у мене просто висаджено, висіяно два ящики огірків. Це якраз на цю половину, де в мене зараз нема картоплі. Я висаджу, потім заберу це все. І коли вже підніметься картошка, я вже буду бачити, що їй десь примірно місяць до використання, я вже буду висівати повторно огірки для другої половини теплиці. Так. Ще у мене є цибуля молода для себе, висіяні салати, петрушка, укроп. Ну, так як була дуже прохолодна погода, лише починають робити всходи. Цибуля вже краще, а салатик, от, салати вже почали сходити. Думаю, що на Пасху вже попробуємо свій салатик. Цибульку вже можна пробувати. От так у мене. Так що це зробив я перше відео по тепличі, по тепличці. Ще хочу показати, що в мене на городі. Є картопля, я вже висадив. Картоплю я висадив п'ятнадцятого березня. У цьому році я перший раз спробував під мотоблок. Перед цим всі роки ми садили тільки ручним способом, під сапу і під е, лопату. Значить, в цьому сезоні вирішив попробувати мотоблоком. Знайомі мені допомогли посадити. Так само накрита у мене зараз картопля агроволокном. Агроволокно у мене є тридцятка. Багато перепробував волокна. Саме оптимальний варіант — це тридцятка. сімнадцятка, двадцять тройка волокно плотність себе не оправдав, воно дуже швидко рветься. А коли хорошої якості волокно, в мене зберігається воно десь до чотирьох-п'яти років. Ось таке волокно. Кусочок редиски засіяв. І далі буду. Е, плани є купити мотоблок. Вже вирішив. Давно я цього не міг робити, як я відео це сьогодні перше роблю. І вирішив купити мотоблок. Далі буде в мене вже будуть виходити відео. Буду показувати, що в мене далі происходить з теплицею, які в мене виросли вже розсада, як вона садиться. Далі буде. Все, всім дякую.